Класно, красиво дуже. Ще й фото моє.
Дивіться, яке прекрасне.
Оце саме лучше, тому що я не люблю маленькі умивальники, постійно бриюсь, розхльопуються, я так буде чуть акуратніше.
Угу.
Клас.
Дозвольте вас ще раз привітати з вашою новою квартирою.
Дякую.
Побажати вам, щоб в цьому місті у вас з'явилося відчуття спокою, щастя. Ще раз вас вітаю від нашого засновника Ріната Ахметова.
Почнемо нове життя.
Передаю, передаю його найщиріші привітання і побажання всього найкращого.
Дякую. Дякую. Велике вам дякую, Рінате Ахметову, що ви нас допомагаєте і не забуваєте про нас, про захисників Маріуполя. Дякую вам за квартиру.